Леся Українка, вірш "Перемога". Довго я не хотіла коритись весні, не хотіла її вислухати. Ті речі лагідні, знатні, чарівні я боялась до серця приймати. Ні, не клич мене, весно, казала я їй, не чаруй і не ваб надаремно. Що мені по красі тій веселій ясній? Мене серце і смутне, і темне, а весна гомоніла: послухай мене, все кориться міцній моїй владі, темний гай вже забув зимування сумне і красує в зеленім наряді. Темна хмара озвалась громом гучним, освітилась огнем блискавиці, вкрила темна земля зіллям рястом дрібним, все кориться мені, мов цариці. Хай же й темнеє серце твоє оживе і на спів мій веселий озветься, бо на нього озвалось все, що живе, в тебе ж серце живе, бо ще б'ється. Тихо думка шепоче: не вір тій весні. Та даремна вже й та осторога, вже прокинулись мрії і співи в мені. Весно, весно, твоя перемога.